Всіх бачите, в нас другий етап турніру «Злови відпусти» 25-го року, шостий турнір загалом. І кожен рік ми зустрічаємося на цьому чарівному озері. Тому почнемо з подяки Олександру за це прекрасне озеро. Завжди раді, дуже приємно і надихає. І, як завжди, в нас повний комплект команд, тому я дуже радий, що всі доїхали. Це вже результат. Тому далі буде боротьба, далі буде цікаво. Організатори турніру – це рибальський клуб «Флагман» та команда CNR Fishing. Дякую, дякую. Ми трошки в зменшеному складі, на жаль, прихворіла частина команди, тому якось так. 9. Дев'ята команда. Non-Fishermen's Club запрошуємо.
Ну що, давай. Уф, 17.
17. Хорошо. 17, давай мені. Стоп, стоп, стоп. І вибираємо чергу. 20-та команда.
Друзі, ми раді вас вітати на нашому каналі. Ми сьогодні на озері Підкова на етапі Кубку CNR, якщо я правильно пам'ятаю, як це називається. Да, зловив, відпустив. У нас змагання, на змаганнях 20 команд, великий пресинг. Нам, <laughs> на жаль, випав не дуже гарний сектор. Ці руки, не знаю, чогось не черпнули зранку і попали туди, куди попали. Ми стараємося, кидаємо вже, я не знаю, який десяток кілограм корму, чекаємо рибу, а її, на жаль, нема. Але будемо сподіватися, що вона все-таки до нас завітає, бо смаколиків ми накидали багато, дуже гарних, різні дистанції. Про це все ми розкажемо трошки пізніше. А ви не лінуйтеся, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки. Кіш.
Щось він там зробити хоче. Де? Ну, сюди. Вітер дує. Вітер дує. Я не знаю, що там по звуку буде і по якості, але вибачайте, як є. У нас наш відеооператор трохи дав джазу, і тому він спить. Ми годуємося без нього, все робимо без нього. Що можемо сказати? Пішла друга доба. Як полетів, а? <laughs> Пішла друга доба. Риба у нас одна. Оця людинка, яка позаду мене стала зранку о 6-й, сама дістала цю рибу. Бо ми два лелеки до 4-ї години сиділи в Тіктоці. Вибачте. І підписуйтесь на той Тікток. Він сам дістав 8,5, від нуля відійшли. Це дуже добре вже. І далі працюємо на результат. А ви слідкуйте за нами. І буду кожен раз казати, підписуйтесь, ставте лайки, бо ми цей контент робимо для вас.
А підписуйтесь ще знаєте що? Бо мене дружина гнобить. Каже, у вас підписників нема. Наша вам та камера і наше то все, коли підписоти нема. Так що давайте, доєднуйтесь.
Так, друзі, дивіться, по закорму. Отут і тут у нас однакова фракція. Що у нас тут виходить? У нас тут пелець, бойли різні. Є такі, є 18. Коротше, це СКС. А отут у нас чисто експериментальний момент. Подивись, видно чи не видно? Тут у нас чисто експериментальний момент, це динаміт. Тут у нас мілка фракція. Ми зараз зробимо окрему точечку на це. Тому зараз все заливаємо і мішаємо, і воду. Що там по спорту? Риба клює чи не клює? Друзі, якщо ви... А? <laughs> Да. Друзі, якщо ви отак от спите, то значить ви робили ось так. Це перша, це друга, там третя. Я не можу вам... А, ні, можу, можливо. О, 1, 2, 3. Отак от воно і працює. От дивіться. От. Ляп. Так, друзі, що у нас? У нас
Бери підсак.
годуємо рибку перед вечором, і нам дає рибка відгук. Та й таке. Бля. Не давай йому, туди, туди тяни, тяни, да.
Що ж ти видел бы, блядь?
На жаль, тільки на вечір. У нас вже друге клювання з цієї точки. Давай, підтягуй потроху.
Оце добренький. <laughs> Так. Макни мат, з мата там всю цю херню. Да, просто його макни, да і все.
Больше 10, да?
Да, це треба дзвонити суддям. Можеш. О, ну це вже, блядь, засечка.
Думаешь, больше? Все.
Зачекай, у мене тут проблема.
Допомогти?
Ні-ні-ні. Цей.
Що?
Ну там більше 10, 100%.
Думаєш?
Да, давай.
Дякую.
Все, забирай. Зараз забирай підсаку, я його підніму.
Да.
<laughs> Гарний тузан. Полий його ще трохи. Зараз ми його швидко. Та лопатка утонула. Зараз, друзі, ми вам його покажемо. Фу. Сейчас.
Это же на таре, похуй.
Все, погнали.
Больше. Килограмм 4. Тут есть еще, ну.
Щас. Давай, я зроблю. Сюда! Я піду дзвонить.
Big fish. Big fish.
Ну, скоріш за все, да.
Застёбу, ну.
Да, і зараз його так і. Ні, в мішок його, в мішок. Щас я мішок. Ні, не цей, не цей. Зараз я інший принесу.
Серьезно?
Цей говно.
Время.
Не знаю, братан, уже похуй, блядь. Успеем, блядь, не успеем.
Ща.
Прикол. Это мамочка.
Да.
Это мамочка.
Это с икрой. Значит, он еще.
Он еще на русский.
Да. <laughs> Сюда!
За все будет хорошо.
Да, я зараз застігну. Це в тебе там, короче, застежка.
Помнишь, на что, брат?
А?
Помнишь, на что?
Я помню, що тут було. Виматую вудлище.
Ну, мама.
А?
Звони, иди, бля.
Я звоню и делаю оснастку, давай. Да, ты корми. Давай, діставай. Так, щоб воно нам не заважало. А що зараз по біфішу?
14 250. Ой, 325.
Годится.
Маленький, тихенький. Я ж тобі нормально вообще. 50 грам не хватило, я дурію. 14 950. Головне, гарно взяти. А можете тако зробити?
Сейчас бабушка пришла, блядь.
И дедушка, да?
Оце вот огура, бля, щоб отой.
Та нормально.
Доброго вечора. У нас закінчується друга світова доба. Да? Ну, світлий день закінчується другий. Що ми маємо на цей час? Ми маємо рибу 14 950, яку вже ви бачили. І, в принципі, поки все. Зараз ми загодували ще одну точку, яку ми вважаємо таку, ну, типу, вона повинна давати рибу, бо там є коряги, там, в принципі, є де рибі стояти, плюс ми бачимо виходи риби там. Ну, в принципі, ми, коротше, загодували цю точку. Зараз ми туди вже перезакинули одне вудлище, і одне вудлище залишили там, де в нас була клювака, де ми взяли рибу. Поки ми плануємо, поки ще є світло, ми плануємо так працювати. Вночі будемо змінювати нашу стратегію. В принципі, що в нас виходить? По нашій зоні, скажімо так, це непоганий результат, начебто. Але по протоколам, ну, нас ці 15, ну, грубо кажучи, 15 виводять на зараз в Big Fish турніру, але це тільки на зараз. По зоні нам це ніяк не впливає поки що, по загальній вазі також нам нічого це не впливає. У нас зараз, можливо, Big Fish. Але я ще протоколи не дивився, це так, типу, те, що ми з суддями поспілкувалися. Вони сказали, що вони Big Fish заважили 14 600, а у нас 14 950, там, коротше, грами вирішують результат. Але в нас ще попереду, грубо кажучи, скільки, годин 15 десь, да? Десь так. Ну, годин 15, тому ми... Зараз що? Ми, в принципі, вже закінчили процес годування, ми зараз перезакинулися, готуємося на ніч, готуємо оснастки, готуємо себе. Кент наш вже дристить, храпить, коротше, спить. От, тому що, зараз буде у нас стрім в Тіктоці, десь Тікток буде десь тут. Він нерегулярний, я нагадую, він нерегулярний, але він є. І в нас десь буде тут посилання на TikTok, підписуйтесь, і, можливо, ви потрапите на якийсь із таких змагань, трансляцію, і це буде файно і для вас, і для нас. Раз, два.
Що ти, Макларен?
<laughs> А що? Давайте підводить підсумки. Я все проспав.
Як можна приїхати на рибалку і дві риби проспати? Єдині дві риби.
<laughs> Да.
І проспати. Що одну, що другу.
Да. Але що, так буває? Буває. Там був Макларен дуже смачний. І трохи мене потиво підкосив.
Угу. Так, що, ми, в принципі, у нас тут до кінця змагань десь 20 хвилин, коротше.
Да, 20 хвилин.
Що, ми...
Але чуєш, ти важкий, так що давай це.
А мені зручно. <laughs>
<laughs> Подставку знайшов.
Давай заново. А ти очочки зніми, щоб твої глазки подивились.
Не-не-не-не. Не-не-не. У мене глазки муа. Бутилочка вже вшатана, то можна знімати.
Так, коротше, що ми? Ми збираємося вже їхати додому. Зараз дозберемо наші речі. Та і все. І будемо видвигатися. По результату, що? Що змогли, то взяли. А в принципі, да.
Результат такий, що треба сходити в церкву. Це однозначно.
Ні, ну, типу, риба була, були сходи, нереалізована риба була. Ну, коротше. Те, що реалізували, це дві риби, одна 14, інша 8.
<laughs>
І бігфіш нам перебили.
Да, на жаль.
На жаль, да.
Сьогодні в 10 ранку, 19 чи які там, чи 20, 20 сектор, спіймав 17 кілограм.
20-й сектор, да. А так, в принципі, тут у нас особливо ніхто не ловить. Не справа, не зліва.
Да. Так що вам так. Хто захоче поїхати на Підкову, вибирайте з першого по 10 сектор, і ви будете ловити рибу.
12-й, мабуть.
Вам буде кайфове озеро. Озеро, водойма класна.
Ну, або 20-й.
Да, водойма класна, мені дуже сподобалось. Байдуже, не зловили, не зловили, та й не зловили, але ми старались, що 50 кілограм там лежить в воді.
Да, є де розвалятися. Особливо ти.
На секунду, я підрахував, плюс-мінус, що ми викинули, то 50 кілограм там лежить. Ми не сачкували. По стакану давали, але при цьому ми щось робили. Ну, вже вийшло, як вийшло.
Так, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої поради.
Да.
Можливо, ми щось не так робимо. Можливо, як показує наш напарник.
<laughs> Да, нам підказують, що руки клешні.
Отак.
Ось, о, тут у крабіка є, все написано.
Да, тому, в принципі, що, вчимося.
<laughs>
Далі буде наступний етап у нас на Карпічі через 3 тижні.
Да.
Тому
Рибалок, мабуть, не буде між ними. Щось мені так здається.
буде, скоріше за все, тільки Карпіч, а далі вже будуть і рибалки звичайні, і ще етапи. Все попереду. Всім па-па!
Всім добра. Подякували.